Вітаю, друзі, на своєму каналі. Сьогодні не вийшло в мене по видному приїхати на пасіку і собрати пилок. Приїхав, вже ось ніч на дворі, темно. І знаєте, що я знайшов? Оцей звук. Бджоли вентилюють. І біля кожної родини бджоли вентилюють. У нас зараз дуже хорошо цвіте вишня, дуже хорошо цвіте груша, дуже сильні аромати. Зараз до любої вентилюють. До любої бджолородини підходиш, і всі гудуть. І всі гудуть. І всі гудуть. Знаєте, я дякую Богу, що Бог так все устроює, що у нас є такий взяток, що ми можемо. Ось скільки пилку, там трошки бджіл нападало. Ну, то нічого. Це заберу, помию, бо вже не вимивається. Я дякую Богу, що Бог дає таку прекрасну погоду, щоб бджоли занесли собі трохи меду. І щоб все в них були корма, і щоб вони розвивалися. Знаєте, пилку зараз прям дуже-дуже багато. І, і просто сім'ї розвиваються дуже-дуже сильно. Сьогодні там мені Сергій Олексійович Терентьєв скинув відео, що акація померзла. Я ходив у себе, дивився, акація жива, здорова, все окей. І тепер я просто знаю, що зараз мені потрібно вдержати ці сім'ї, щоб вони не пороїлися. Будемо трусити бджолу на нуклеуси, будемо трусити бджолу, робити стартера, будемо робити виховательки. Будемо трохи послаблювати сім'ї, бо мені, якщо дасть Бог, все буде добре, до цих вихідних потрібно буде ще поставити на них по одному корпусу полурамки. сто сорок п'ять зверху поставити. По сім-вісім рамок розплоду у кожної родини, шість-сім рамок розплоду печатаного. І це вже повинен вийти печатаний, це буде повнений. З часу вже повні вулики бджоли, то це ще буде ще більше. дванадцятирамкові я не буду трогати, в них ще є, так скажем, запас. А десятирамкові буду ставляти кожному зверху по магазину. Сім'ї ми вирівняли, відео не знімав. Ну так вийшло. Не, не було можливості зняти відео, як я вирівнював сім'ї. Ми із моїми товаришами приїхали, зробили всю роботу на пасіці. І тепер, слава Богу, Будемо далі працювати. Хай всіх Бог благословить, хай всіх щастить, рясних вам Божих благословінь, повних вуликів меду, і щоб саме головне, щоб був мед і щоб був, була ціна на мед. Всім всього найкращого, миру Україні, благословінь, до побачення. Христос воскрес, воістину воскрес.